Христос нарождається, славімо Його! Бажаю щастя, здоров'я, успіху в житті, щоб закінчилась війна, всі повернулися додому живі, здорові, додому в сім'ї, в родині, щоб всі одружилися, щоб були всі радісні і щасливі. Низький вам уклін, наші захисники, захисниці, що ви даєте змогу нам зустріти Різдво, Різдвяну ніч, щоб було небо мирне, щоб всі повернулися додому, зустріли зіроньку на небі і святкували свята всі вдома. Низький вам уклін, слава Україні! Героям слава! Бережіть себе, підтримуйте один одного. З Різдвом Христовим, мої друзі. Підписуйтесь на мене, на мій канал. Буде все добре, все буде все Україна. Слава Україні!